що в оточенні Трампа є впливові люди, які переконують його в тому, що треба заставити Україну заморозити конфлікт, погодитись на існуючу лінію фронту як тимчасову лінію кордону і пізніше заставити Україну провести вибори. І адміністрація на Банковій, і Зеленський особисто, реагуючи на цю інформацію, яку вони точно знають, починають для себе розглядати варіант, коли вибори стають, стануть реальністю. І тоді вони можуть різні комбінації політтехнологічні брати на озброєння, в тому числі і ту, про яку сказали ви, яку використав Кучма у тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ятому році, цілком штучно вивівши Симоненка в друге коло е, і потопивши Мороза. І в даному випадку публікація, я взагалі вважаю крайньо неприпустимим публікацію соціологічних рейтингів під час війни. Але коли така публікація відбувається, значить, це комусь потрібно.